Так, сьогодні я нанявся робити нянькою. Так. Де дитина? Я нянька профі. Ти хто? Я буду тебе Саня звати. Саня! Дайте дитині бутилочку. Для чого йому бутилка? Хай колбасу їсть. Дайте я йому колбаси дам. Чо ти їш? Тобі краще колбаска. Їжу нельзя кидати на землю. Так. Бутилочка. Ти що, з бутилкою її з'їв? Радості повні штани. Зараз. Що ти тут делаешь? Довольний. The baby де. Положіть бабу в ліжко. Іди в ліжко, тяп. Будемо тебе вчити ходити. Ран-дан-дан-дан-дан-дан. Бачите, самостійна дитина. Спи. О, книжечка. Я тобі зараз сказку буду читати. Коротше, був принц, він був злюка. Багато бив. І пам'ятай, спить не той, хто стомився, а спить той, хто не втомився. Епічна фраза. Так, що двері відкриті? Будемо дивитись мультики. Ту-ну-нун, ну-ну-нун, ну-ну-ну-ну-ну. Нічого не йде на це. Що, блін? Я спати хотів. Хлоп, я. Він що, мене Ну що, ти мене хочеш обманути якимось простими воп... Ти як тут опинився? Що, не хочеш спати? Тоді будемо дегустувати всякі блюда. Так. Якийсь ти маленький. Будемо робити тоді бутерброд. Ти чого не бутербродишся? Сідай, будемо дегустувати блюдо.
Що це таке? Йо-моє! Це що, самогон? Йо-моє! Це самогон, мені здається. Сідай, поки не впав. Гороховий суп, попробуй. Так і знав, що гороховий суп на дітей добре не влияє. Чи це гороховий суп? Це гороховий суп. Якось ти світишся. Видно, і твій тато уран додому приніс. А оце гороховий суп або огірки. Ти що твориш, малий? Так нельзя. Сідай. Так. Що це? Тіп, ти навчись літати, і тоді будеш так денсити. Магніт. Оце ти підняв кілограм лишніх. Ну нафіг. Вже завтра придегустуємо ці блюдо. Мені здається, після такого треба тобі помити попу. Попу мий. Все, мийся. Земля в иллюминаторе видна. Все, навчився, як дорослі миються. Ти чо?
Snow. A curiosity in July.
Якийсь мужик говорив в радійку.
Such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. There
Мені не треба записочки. Ага. А чо двері відкрились? Підозрительний тип. Ну, перший день доволі нормально. Тільки звідки в хаті його уран, оце питання. Але мені пофіг. Боже, де я? Так, в старій схемі. Куда бутилочку дитини? За бутилку б'ю в упор.
Тун-тун-тун. І знов повна радість штанів. Знаєш що? А нічого. Будемо тебе до туалету привчати. Сідай. Дай, сядь. І зараз. Ти куди впав? Сядь. Будемо тебе привчати до туалету. От я злив. Ну, тобі зарано до туалету. Я розумію, що в трусів погана робота. Але щоб наскільки в тебе памперси тебе не любили, що аж втікають. А ну вернись, мені треба памперси для цього малого, мені зарплату ще не заплатили. Дун-дун-дун-дун. Это не головне. Що сів? Ах ти ж. Де він? Ах ти ж. Я тебе зараз як зловлю. Для чого ця соска? Видно чарівну. Вже перша ночі. Ти чого ще не спиш? Малий. Та тільки їж на ніч. У мене погана новина, в твоїх трусів струс мозку. І знов ти радий. Але минулий раз ми не закін... Ти чо? Ти куди я кліпнула, ти переміститись? Що? Знов продовження дегустації, бо минулий раз тебе трохи прорвало. Ціблю міблю. О, це не пробував. Йомай. Якщо щось, то це ти. Ти де? Іди вже спи. А що я тут бачу? Блін. Давай не казки я тобі буду читати. А куди я пальцем тикну, ті гроші твої батьки мені й дають. О! Я тої країни не знаю. Тобі везе, що я в школі не вчив біографію. Тобі кубі.
When the rabbit
Коротше, кролик втікає. Я не читаю, я погортаю. Що плачеш? Костюм кота хочеш? Не хочеш. Тоді чоловік. Чи хочеш кролика? Хай спить з тобою. Далі мені про тобі казку читати. Зараз я тобі почитаю.
Through dark.
Ха-ха. Кролик від нього втік. Зрозумів, тут поганий. Чого в нього вівця намальована на дверках? Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Цей лисий мені надоїв. Буду його лисим тепер. Тіп, в тебе іграшки втікають. Куда, Вася? Куда? Чо тут кролик? Все, в тебе кролик втік. Куда? Положи на стіл. Положи. І дивись свій телек. Оце веселе телебачення. Знов я прийшов на роботу. Я не О, тостер завезли. От дивися телек. Буду дивитися. Що ти плачеш? Подивись на бейбі. Бейбі, ти що плачеш? Leaving the closed door. Find sometime eat the toast. З'їж тост. Я зараз покажу, як робити тост. Беремо спочатку сиру, потім беремо огірочок. Ми робимо не тости, а бурбости, які спеціально. Зараз я зроблю собі такий тост обалденний. Ну, все добре. Ё-моё! Мене ж не вчили робити тост. Feed me. Оце нормальні перші слова. Не мама. Feed me. Тіп. Бейбі є монстр. Знайди бейбіка. Ти де? В холодильнику живеш? Кормити його? Я не буду його кормити. Оце він тунель прокопав. Чому? От чому він так часто в холодильнику? Він ж ні разу не був. Ого, ти тут тунелі прокопав. Не знав, що наші сусіди живуть в холодильнику. Чого ти такий злий? На молочку. Тепер ти довольний. Я професіональний нянь. Опа, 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 опа. Ой. То не я, то все, Валера. Ай, блін. Чо ти мене рухаєш?
Боже, це діти пішли. Замість усього починають літати і хату розносити батьків. Я втікаю. Привіт. От для чого ця чарівна сошка, щоб його успокоїть. Саме рот відкритий. Треба знищити цього монстра. Подивись, що в духу. Блін. Оп. Папа. Хай мене тут лякаєш. Готовий. Положіть хлопця в спальню. Ти всю хату мені розніс, яка тобі спальня? Боже, оце ти агуші переїв. Ти що так багато агуші з'їв, що став більше мене? Жорсткий ти тип. Я не буду читати тобі останню казку. Тип, я не буду тобі цю казку читати. Добре. Випустіть! Що тут є в скрині? Зараз я тобі іграшки веселі покажу. Ти нарвався на няню з пестиком. Ра-та-та-та-та-та, ра-та-та-та. Він програв цю битву. Тепер ти котик. Чого ти радий, я насправді не. Положіть вівцю. Положив. Що, хоч, щоб я тобі саму страшну книжечку, це ж хоррор про злого хлопчика під назвою Ти. Йо-майо, оце він їсть. Ха-ха-ха. Боже милий, ти що зробив з кімнатою своєю? Ні-ні-ні. А! Я не буду, ні-ні-ні. О, твої. Ні, ні.